Скажи непопулярну думку, версія бухгалтер. Дія не для того, щоб подавати звітність та сплачувати податки. Тому що багато підприємців, на жаль, зіштовхнулися з тим, що вони подали звітність через Дію, і вони мали пільгу не сплачувати Є С В, однак в Дії цього не відображено, і тепер у них є заборгованість в сумі двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість гривень по Є С В. Саме тому ми подаємо усю звітність і сплачуємо податки через електронний кабінет. Другою непопулярною думкою є те, що обов'язково потрібно вести книгу обліку доходів. Незалежно від того, який ви формат обираєте, просто ви її ведете, можна навіть в табличці Excel, аби у вас воно було відображено. І третя непопулярна думка – це те, що рахунок ФОП використовується виключно для того, щоб заплатити податки і, відповідно, переказати кошти на свою особисту карту. Так ви себе убезпечите від можливих штрафів та проблем з податковою. Тому пам'ятайте, якщо ви здійснюєте виплати з рахунку ФОП, наприклад, на рахунок ФОП, вам потрібно буде ще подати звіт, додаток чотири Д, в якому ви відображаєте інформацію по цій людині, по якій було оплачено кошти. Якщо було цікаво, підписуйся.